Доброго вечора, шановні друзі. Раді вас вітати на жеребкуванні 34-го сезону дев'ятку турніру «Зима 2024-2025». Я запрошую Олександра Ткаченка, нашого адміністратора турніру.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Олександре.
Добре.
Також з вами я, організатор турніру Мамедов Максим, для тих, хто не знає. Сьогодні у нас буде жеребкування. Команди отримують порядкові номера. На сайті вже створені ліги. Сьогодні ми будемо послідовність матчів дізнаватись. І розпочнемо ми з Суперліги локація Совки. Там зараз 5 колективів. Будемо грати в два кола. Одну команду ми ще будемо добирати до цієї групи.
І перший порядковий номер на совках – це Ендорфін. Другий порядковий номер – Ліга майстрів. Третій порядковий номер – це Любі друзі. Четвертий порядковий номер – це Київ НКС. І п'ятий порядковий номер на сьогодні – це Мак Ді Фемелі.
Ігровий день цієї ліги субота. Так, рухаємось далі. Суперліга Спартак локація. Там буде 8 колективів, будуть грати в два кола теж.
І перший порядковий номер цієї ліги Medium Tactics. Другий порядковий номер Ханкі. Третій порядковий номер Політ. Четвертий порядковий номер Еней. П'ятий порядковий номер – це Меридіан.
Шостий порядковий номер у команди Авіатор. Сьомий порядковий номер у команди Антіп. Восьмий порядковий номер у команди Бірленд.
Так, ігровий день ліги теж субота. Рухаємось далі. У нас парк Прибережний. В минулому Берковщина була назва, зараз парк Прибережний. Локація.
Сільвер, Бронз.
Ліга Голд А та Б. Команди грають в одне коло, після буде розподілена ліга на дві групи з зберіганням очок між командами цими. Тому можна приступати.
Суперліга Голд. Прибережний. І перший порядковий номер цієї ліги у команди Віта. Другий порядковий номер в цій лігі отримує команда Капіталс. Третій порядковий номер цієї ліги отримує команда Янг Петріот. Четвертий порядковий номер отримує поліція Києва. П'ятий порядковий номер у команди Ікарус. Шостий порядковий номер у команди Джет Кап. Сьомий порядковий номер отримує команда Спарта. І восьмий порядковий номер у команди Радунь.
Так, це була у нас Суперліга АБ. Нагадую, що зараз у нас буде Ліга Голд АБ.
І перший порядковий номер команда Трансбуд РК.
Другий порядковий номер у команди Total Black. Третій порядковий номер у команди Дитячий світ. Четвертий порядковий номер у команди Воскресенка. П'ятий порядковий номер у команди Ево. Шостий порядковий номер команда Русанівка. Сьомий порядковий номер у команди Лінкос. І восьмий порядковий номер у команди Мастер Транс.
Так, парк Прибережний весь буде грати ігровий день неділя. І ми рухаємося до команд футзальних локації Інфіс та Гра Арена. І розпочнемо ми з Сільвер Ліги. Склад 8 команд будуть грати в два кола.
І перший порядковий номер цієї ліги команда Гогі. Другий порядковий номер у команди Data.bet. Третій порядковий номер у команди Файна Тім. Четвертий порядковий номер у команди Динамо Вишгород. П'ятий командний номер у команди K-Team. Шостий порядковий номер, це шостий, правильно? У команди Гетьман Київ 2.
І сьомий порядковий номер у команди F-Team.
Також ми тепер переходимо до Gold Ліги Футзал, котра буде складатись з 10 команд. Потім буде розподілено на дві групи по 5 команд зі збереженням очок між собою.
Перший номер цієї ліги отримує команда Primed. Другий номер цієї команди, цієї ліги, команда Якобс. Третій номер отримує команда Покров Божий. Четвертий номер отримує команда Авіс. П'ятий номер у команди Отамани. Шостий номер у команди Гетьман Київ. Сьомий номер у команди Ренесанс. Восьмий номер отримує команда Обріо. Дев'ятий номер у команди СНС. І 10-й номер цієї ліги команда Титан.
Так, переходимо до Суперліги А та Б. Теж суміжна, дуже потужна буде представницька ліга ця. У нас теж буде ліга гратися в одне коло на 10 команд. Потім 10 команд складуть дві суперліги А та Б по 5 команд зі збереженням очок у попередньому турі та зіграють в одне коло між собою.
І першим номером цієї ліги буде Builders Futsal Team.
Другий номер цієї ліги команда МФК УК. Третій номер у команди Dragon Talisman. Четвертий номер у команди Comfort Town. П'ятий номер отримує команда Mustang Taxi. Шостий номер у команди Advocates F&P. Сьомий номер у команди Експрес. Восьмий номер отримує команда Альянс. Дев'ятий номер отримує команда Вишня. І 10-й номер у команди Соборна Тім.
Так, всі порядкові номера команд визначені. У нас підходить до завершення наше жеребкування. Також хочу нагадати, що турнір вже стартує 23 листопада в цю суботу. Також він буде до 9 березня тривати. Тому всім командам бажаю наснаги, пройти без травм цей шлях. Та слава Україні!
Героям слава!
До побачення!
Дякую, що запросили. Всього найкращого, до побачення.